І як ви думаєте, що у нього в голові? Про що він говорив перед грою? Він не здається таким самим, як раніше, незважаючи на те, що він забивав голи близько шести тижнів тому. Коли він повернувся, він забивав голи і грав добре. Він виглядав так, як наче насолоджувався своїм футболом. І я не знаю, які проблеми у нього, але зараз він не виглядає щасливим. Ви знаєте, ми бачили стільки красивих речей від Месі за останні роки. Ви знаєте, що він, як ви сказав, один із найкращих футболістів, які коли-небудь грали в цю гру. Він чудова, чудова людина, чудовий футболіст. Але якщо ви бачите Месі зараз, як він грає? Всі запитують, чому він так грає. Мене розчаровує, і я знаю, що він був трохи кращим у другому таймі. Його рухи були кращими, але мова його тіла була неправильна. І я був розчарований на вихідних. Я спостерігав за ним проти Гранади. Він також був розчарований там, і він знову був розчарований сьогодні ввечері. Просто здається, не сам по собі. Він недостатньо на м'ячі, він не створює проблем, як раніше. Ви знаєте, як зазвичай він візьме м'яч і пройде повз двох-трьох гравців, але я не відчуваю його тиску на себе. Чи що це таке? Він просто далекий від цього. Вести себе, бути собою. Ти дозволяєш людям торкнутися твого обличчя пальцем і сказати тобі «ти поганий». І коли все стало важко, ти почав шукати, у чому звинуватити їх. Як велика тінь, світ не тільки сонячний і райдужний. Це дуже підле і огидне місце, і йому байдуже, який ти міцний. Воно поставить тебе на коліна і триматиме там назавжди, якщо ти дозволиш. Ти, я чи ніхто не буде бити так сильно, як життя. Але справа не в тому, наскільки сильно ти б'єш, а в тому, наскільки сильно ти можеш тримати удар і продовжувати рухатися вперед. Скільки ти можеш витримати і продовжувати рухатися вперед зараз. Якщо ти знаєш, чого ти вартий, вийди і отримай це. Але ти повинен бути готовим приймати удари, а не вказувати пальцем, кажучи, що ти не там, де хочеш бути, через нього чи неї чи когось. Боягузи роблять це, а ти не боягуз, ти бути таким не можеш. Ти кращий за це.
Коли люди кажуть тобі: "Привіт, Лео, ти найкращий гравець у світі. Що ти відчуваєш? Як ти на це реагуєш?" Я дуже вдячний, щасливий і щасливий, що люди так думають про мене. І той факт, що вони говорять мені і думають, що я – це очевидно чудова річ. Чи розумієте ви, скільки радості ви приносите людям? Так, розумію. Я думаю, що радість не отримує кожен лише завдяки мені. Радість отримує кожен завдяки нашій команді, яка останнім часом так добре перемагає та грає. Ліонель Мессі – легендарний футболіст. Його приклад показує нам, як треба відкривати свої таланти. В кожного з нас є свій талант, і вміти його відкрити – це дуже важлива річ для кожного, так як саме талант дає вам дуже велику змогу перемогти в цьому житті, не залишитися в програші, зробити те, чого ви так довго мріяли, і здобути те життя, про яке так довго думали. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі!